Казка про рівні трикутники. У чарівній країні геометричних фігур жили-були трикутники. Вони були різні – великі й малі, гострокутні і прямокутні, тупокутні, але серед них були особливі рівні трикутники. Їх звали Тріон і Тріом. Одного дня король геометричних фігур, мудрий циркуль, оголосив важливу новину. Скоро в нашій країні відбудуться великі геометричні змагання. Усі фігури попарно можуть взяти участь, але тільки найміцніші і найстійкіші пари рівних фігур здобудуть перемогу. Трикутники дуже зраділи й почали готуватися. Двоє друзів, Тріон і Тріом, виглядали зовсім однаково, але сумнівалися, чи справді вони рівні. Як дізнатися, що ми рівні? Запитав Тріон. Давай запитаємо в мудрого циркуля, запропонував Тріом. Вони прийшли до короля. Той усміхнувся і сказав: О, це дуже важливе питання. Якщо трикутники рівні, то елементи одного з них дорівнюють відповідним елементам другого. Давайте перевіримо вас. Король виміряв відповідні сторони Тріона і Тріома. Вони виявилися рівними. Король подивився й підтвердив, що всі відповідні кути у трикутників теж рівні. Вітаю! Ви дійсно рівні трикутники! А це означає, що у змаганнях ви будете однаково сильні і стійкі, сказав король. На великих геометричних змаганнях Тріон і Тріом працювали разом і здобули перемогу. Відтоді всі мешканці країни стали ще більше поважати рівні трикутники, бо вони довели, що у гармонії та рівності між друзями є справжня сила. А Тріон і Тріом запам'ятали, що рівні трикутники мають рівні відповідні сторони та рівні відповідні кути.